Вітаємо. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня. От спробуємо розібратися, що це за день такий, спираючись на матеріали, які маємо, що там цікавого і в історії, і в традиціях.
Так, вітаю. Ну, власне, ключова подія цього дня в церковному календарі – це пам'ять святого мученика Мирона. Джерела вказують, що жив він десь у двісті п'ятдесятому році. Це часи імператора Декія, відомі гоніннями на християн.
Ага, а що про нього відомо? Як про людину, кажуть, був пресвітером, тобто священником, так? І що був лагідний, але водночас, ну, досить мужній. Розкажіть про той випадок у храмі.
Е, так, це, мабуть, найвідоміший епізод. Уявіть, іде різдвяна служба, і тут до храму вривається місцевий правитель Антипатр з воїнами, хоче арештувати вірян.
Прямо під час служби?
Саме так. І от Мирон, який був відомий своєю, знаєте, м'якістю, раптом виступає вперед, захищає паству і прямо звинувачує цього Антипатра у жорстокості. Ну це був надзвичайний вчинок для того часу.
Можу собі уявити. І, звісно, це йому так не минулося.
На жаль, ні. Описи його катувань, ну, досить моторошні. Є згадки, що тіло стругали з залізними гребенями. Потім його кинули в розпечену піч.
Ого!
Так, хоча пишуть, що Господь його зберіг неушкодженим. Потім м, різали шкіру ременями. Але от що вражає найбільше, це його стійкість.
Тобто?
Він категорично відмовився поклонитися язичницьким ідолам, незважаючи на всі ці страждання. Ну і врешті-решт його стратили, відтяли голову мечем у місті Кизик.
Яка історія, сила духу. Просто неймовірно. А от цікаво, чи знайшло це якийсь відбиток у народних звичаях цього дня? Ну, знаєте, як буває, пам'ять святого і якісь побутові заборони.
Безумовно, зв'язок є. Наприклад, сімнадцятого серпня, ну, не радять сваритися, особливо з рідними близькими.
Логічно.
А ще от цікава деталь – заборонялося змушувати коней працювати і взагалі ображати будь-яких тварин. А до коней було якесь особливе ставлення.
Навіть День коней. А чому саме коні? Є якісь пояснення?
Ну, гадаю, це пов'язано з їхньою величезною роллю в житті селянина. Кінь – це ж був головний помічник, правда?
Звісно.
От вияв поваги до нього – це, можливо, і вдячність за працю, і сподівання на майбутній врожай, добробут. Цього дня їх намагалися не чіпати, доглядали, мили, чистили.
Зрозуміло.
Крім того, цей день багатий на різні погодні прикмети. Це показує, наскільки уважно люди стежили за природою наприкінці літа.
О, прикмети – це завжди цікаво. Наприклад, що помічали?
Ну, скажімо, якщо погода сімнадцятого серпня була надто ясною, сонячною, це могло віщувати негоду найближчим часом.
Навпаки, так?
Так, така от прикмета. Або спекотний день – це значить вересень буде дощовим.
Якщо хмари низько пливуть, чекай затяжних дощів. Люди намагалися якось прогнозувати, готуватися до осені.
А про врожай щось є?
М'ясистий, то наступний рік, мовляв, буде неврожайним.
Треба ж. Тобто це вже такий період, коли підбивали певні підсумки літа і дивилися в майбутнє. Ну і логічно, що саме в цей час, як зазначають джерела, могли починатися перші ранкові заморозки. Такий собі подих осені.
Так, так, це вже відчутний перехід. І от, крім погоди, прикмет церковної пам'яті сімнадцятого серпня – це ще й день іменин.
Кого вітаємо?
Вітаємо Олексіїв, Дмитрів, Іллів, Миронів, звісно ж, Павлів та Улян. А для тих, хто народився саме сімнадцятого серпня, є свій талісман.
Талісман? Який?
Гагат.
Гагат. Знаю такий камінь. А що він символізує? Якесь особливе значення?
Ну, за традицією вважалося, що гагат – це сильний оберіг від нечистої сили, від усіляких негативних впливів. Знаєте, такий захисний камінь.
Ага.
А ще вірили, що він може допомогти від безсоння. Ось такий е, цікавий сплав вірувань.
Отже, якщо так підсумувати все, що ми обговорили. сімнадцяте серпня – це день, де поєднується пам'ять про таку надзвичайну мужність святого Мирона.
Так, його стійкість.
Угу. Народна повага до праці, до природи, особливо до коней, і оці уважні спостереження за погодою, що віщують прихід осені.
Саме так. І, знаєте, мабуть, варто замислитись над тим, як воно все переплітається у свідомості людей. От духовний подвиг конкретної людини і оця колективна народна мудрість, спостереження за циклами природи.
Як це все формує традиції?
Так, традиції, ставлення до світу, і як це все передається з покоління в покоління, допомагаючи нам, мабуть, осмислювати і плин часу, і своє місце в ньому.